Добрий вечір, вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за 17 грудня. Служба безпеки за новиною, яка облетіла всі абсолютно заголовки, ліквідувала російського генерала, якого звинувачували у використанні забороненої хімічної зброї проти українських військових. Ми розглянемо, наскільки це було легально та які наслідки може мати ця акція. Суд дозволив провести експертизу тканини серця святого Джорджа Флойда, що відкриває шлях для апеляції вироку колишньому поліцейському Дереку Шовіну. Японський SoftBank, найбільший інвестиційний банк у світі, заявив про наміри інвестувати понад 100 мільярдів доларів у США. І перед нашими очами формується новий тренд – інвестувати в Америку стає вигідно. У Сполучених Штатах серед усіх цивілізованих країн із приходом Трампа, як зазначає інвестор цього банку, зараз складається найсприятливіший бізнес-клімат. Так бізнес-спільнота оцінила обрання Трампа. Ці та інші питання ми обговоримо у сьогоднішньому огляді.
Україна ліквідувала російського генерала Ігоря Кирилова в Москві за допомогою вибуху замінованого самоката, що стало першим убивством високопоставленого військового на території Росії з початку вторгнення. Кирилов, начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, звинувачувався у використанні забороненої хімічної зброї проти українських військових, повідомляє Daily Wire.
Звичайно, без сумніву, російська преса оголосила це терористичним актом. Україна святкує, а ми з вами розглянемо перше, здається, доволі важливе питання, наскільки це легально. І відповідь, як це видається, абсолютно очевидна. Так, ліквідація цього генерала в даній ситуації абсолютно легальна, так само, як і ліквідація Сулеймані, організована Трампом. Є два міжнародні правила, відповідно до яких така ліквідація, вбивство чи будь-яке інше визначення цього акту вважається легальним. Перше – міжнародні гуманітарні закони, які стверджують, що під час воєнного конфлікту ліквідація, вбивство enemy combatants, тобто військових осіб протилежної сторони, є законним. Чи був військовий конфлікт між Іраном і Сполученими Штатами, ми не знаємо. Однак ніхто не сумнівається, що існує воєнний конфлікт між Росією та Україною, який розв'язала Росія. Так от, у рамках цього конфлікту ліквідація військових супротивника є легальною. Тобто його вбивство біля під'їзду є таким же легальним, як і на полі бою. Те, що він сховався у Москві і сказав «Чик-трак, я в домику», нічого не змінює. Це стосується не лише його, а й будь-якого іншого військового службовця Російської Федерації, який бере участь у цьому конфлікті, включаючи верховного командувача.
Другий закон, який робить цю ліквідацію легальною, стаття 51 Статуту ООН, право на самооборону. Оскільки Росія розв'язала цю війну, Україна має повне право захищатися. Ніхто й ніколи цього права не скасовував. Відповідно, знову ж таки, не має значення, що війна офіційно не оголошена. Було б краще, якби вона була оголошена, але це зовсім не змінює ситуацію. Україна має право на самооборону. На основі цих двох положень ліквідація не є терористичним актом. Це знищення військових супротивника. Те саме, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Наступне питання, яке варто обговорити, чи буде відплата? Формально Путін зробить щось, що назве відплатою, ну, прилетить якийсь та снаряд, чи буде організована ліквідація якогось українського керівника чи кількох, але, вибачте, це не матиме жодного прямого зв'язку з ліквідацією російського генерала Ігоря Кирилова. Якщо до цього на Харків бомби летіли просто так, то тепер на Харків летітимуть ті ж самі бомби, але з підписом «Це вам за Ігоря Кирилова». З точки зору людей, чиє майно буде зруйноване цими бомбами, їм абсолютно все одно. Усе озброєння, виготовлене в Росії, усі ракети та бомби будуть використані проти України. З ліквідацією Ігоря Кирилова чи без. Щодо можливих відповідей, таких як замахи чи вбивства українських воєначальників, якби Росія могла це зробити, вона б давно це робила. Просто українці краще захищаються. Але, без сумніву, війна вступила в ту фазу, коли тепер воєначальники з обох сторін повинні турбуватися про свою безпеку. Це справедливо. Країни воюють і воюють не лише ракетами, але й, умовно кажучи, самокатами. Воюють як уміють. Відповідно, виходячи з під'їзду, кожен високопосадовий російський військовий буде дивитися навкруги, чи не стоїть десь припаркована машина, або чи не лежить десь на асфальті самокат, а як ви, вибачте, хотіли, на війні як на війні. Для цього Ігор Кирилов давав присягу і для цього він убивав українців, використовуючи хімічну зброю. Ця людина, без жодного сумніву, міжнародний злочинець, який застосовував заборонену хімічну зброю проти супротивника. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Конгресвумен Вікторія Спартц заявила, що відмовляється брати участь у роботі комітетів і засіданнях фракції, поки керівництво республіканської партії не почне ефективно керувати, повідомляє Newsweek. Вона підкреслила свою підтримку Палати свободи та пропозицій Дональда Трампа щодо імміграції, розкритикувавши спроби просунути поспішний фонд без серйозних реформ. Рішення Спартц може вплинути на хитку більшість республіканців у Палаті представників і на позиції спікера Майка Джонсона під час майбутніх голосувань.
Видання The Hill пише, що республіканці Палати представників розкритикували спікера Майка Джонсона за проект тимчасового фінансування, звинувативши його у непрозорості та надмірних витратах. Консерватори заявили, що документ нагадує омнібус, а деякі звинуватили Джонсона в недостатньому залученні членів палати. Джонсон наполягає, що ці заходи необхідні для ліквідації наслідків катастроф і надання допомоги фермерам.
З року в рік триває одна й та сама, як мені здається, доволі безглузда гра, у якій демократи прагнуть витратити якомога більше, а республіканці удають, що хочуть заощадити кошти. Потім закінчується фінансовий рік, нагадаю, він завершився 30 вересня, бюджету немає і починається бюджетування через Continuous Resolution, тобто створюється тимчасовий бюджетний місток на певний період. Отже, тимчасовий бюджет, ухвалений наприкінці вересня, діє до кінця цього року, і тепер потрібно ухвалити або постійний бюджет на залишок 2025 року, або створити новий тимчасовий бюджет. Саме цим зараз займається Джонсон. Він запропонував ухвалити новий тимчасовий бюджет, який продовжить чинний рівень витрат без змін до 14 березня. Тобто до цієї дати жодних скорочень витрат не передбачено, а ось перед 14 березня як сядуть, як обговорять і як скоротять. Я кажу з сарказмом, бо цей цирк повторюється щороку. Ми вже обговорювали це на початку цього року з тими, хто стежить за моїм каналом. Щоб це не було занадто нудно, і без того високі витрати федерального бюджету вирішили збільшити ще на 110 мільярдів. 100 мільярдів на компенсації жертвам стихійних лих, які сталися в Америці наприкінці цього року. 10 мільярдів на допомогу фермерам. І тут одразу виникає багато запитань. Перше питання – чому потрібно допомагати фермерам, або, перефразуючи, чому допомога потрібна тільки фермерам? Чому не допомагають працівникам хімчисток чи людям, які миють автомобілі? Чому саме професія фермера має отримувати фінансові дотації від держави? Це абсолютно незрозуміло. Відповідь, однак, доволі проста. Фермери мають величезний політичний вплив. До того ж, перші штати, де відбуваються вибори, Айова та інші, це фермерські штати. Відповідно, це купівля голосів виборців. Ось так це працює. Наступне питання, чому всі мають допомагати жертвам стихійних лих? Наприклад, у Каліфорнії стався торнадо, який зруйнував кілька будинків. Але якщо це було в невеликих масштабах, то всі збитки – це справа між вами і вашою страховою компанією. У вас зірвало дах, пошкодило автомобіль, вибило вікна, затопило дім – це все між вами і страховою компанією. Якщо у вас немає страховки, ваші проблеми. Ніхто нічого вам не виплатить. Однак, якщо це визнано стихійним лихом, то чомусь вважається, що інші американці мають за це платити. Постає питання, чому, на якій підставі ви живете в районі, де є ризик стихійних лих, це ваш вибір. Це питання між вами і вашою страховою компанією.
Але такий підхід непопулярний у політиці, тож потрібно надрукувати ще 100 мільярдів. У цьому контексті республіканці починають діяти так само, як демократи, бо інакше не можна. Ситуація склалася так, що будь-які зміни цієї системи означають втрату шансу на переобрання. Хочете, щоб вас обрали, платіть відкат виборцям. Ось так працює ця проста схема. Тут виступила зі своїми заявами норовлива українська кобила Вікторія Спарц, яка заявила, що більше не голосуватиме разом із республіканцями, дотримуючись партійної дисципліни. Вона голосуватиме так, як вважає за потрібне, і відмовилася брати участь у роботі будь-яких комітетів. Це доволі цікава позиція. Далі слід замислитися над тактикою і стратегією. Кожного разу, коли Майкл Джонсон говорить, що потрібно шукати компроміси, щоб республіканців не звинуватили у блокуванні домовленостей і соціальних пільг для американців, у короткостроковій перспективі він правий. Але мене вразили мусульмани в Мічигані, які проголосували проти Камали Гарріс. Коли їх запитали, чому вони це зробили, вони відповіли: «Ми програли бій, але виграємо битву». Наступного разу вони двічі подумають, перш ніж припиняти допомогу палестинцям. Це був дуже сильний меседж, подібне намагається зробити Вікторія Спарц. Проблема в тому, що перевага республіканців у Палаті представників і так мінімальна, а Трамп забирає троє представників собі. Зараз кожен голос на рахунку, і це може бути голос Спарц. Отже, чого вимагає Вікторія Спарц? Досить позичати і друкувати гроші, давайте виконувати обіцянки, дані виборцям під час виборів, не витрачати американські гроші і жити за коштами.
Суд дозволив проведення експертизи тканин серця та рідини тіла Джорджа Флойда, відкриваючи можливий шлях для апеляції вироку колишньому поліцейському Дереку Шовіну. Захист стверджує, що попередній адвокат Шовіна не врахував думку судового патологоанатома, який вважав причиною смерті Флойда серцеву недостатність, а не дії Шовіна. Новий адвокат подав клопотання, вказуючи на неефективну юридичну допомогу, і сподівається на перегляд справи, повідомляє Daily Wire.
Як це часто трапляється в Америці, існує два наративи. Перший наратив – расистський поліцейський через свій білий расизм задушив нещасного темношкірого чоловіка. Це той наратив, який досі переважає в американському суспільстві. Другий наратив – злочинець, фальшивомонетник, який сидів за кермом автомобіля в нетверезому стані, помер від серцевого нападу під час затримання. Особисто мені здається, що другий наратив є більш правильним. Я свого часу дуже детально розбирався у цій справі. Я знаходив оригінал, у сенсі копії оригінального першого висновку. Події розгорталися таким чином. Джордж Флойд, відомий злочинець, який свого часу намагався прострелити живіт вагітній жінці, темношкірій, якщо це має значення, щоб її пограбувати, прийшов близько 11 ранку до алкогольного магазину. Там він розрахувався фальшивими грошима, власник магазину викликав поліцію.
Джордж Флойд був настільки під дією наркотиків, що навіть не намагався поїхати з місця події. Поліцейські спробували його затримати. У момент затримання Флойд, перебуваючи під впливом наркотиків, щоб приховати докази злочину, проковтнув дві пігулки оксикодону, це видно на записі, які зрештою і спричинили його смерть. Первинний аналіз показав, що причиною смерті стала серцева недостатність. Його серце зупинилося. Під час затримання через адреналін, страх і фізичний опір поліції серце, що працювало в умовах хронічних захворювань, не витримало. До цього додався вплив наркотиків. У Флойда також були проблеми із серцем, однак суд був сфальсифікований, оригінальний висновок судово-медичної експертизи було знищено, натомість заявили, що причиною смерті стало удушення, чого насправді не було. Тепер новий адвокат Дерека Шовіна хоче провести додатковий аналіз серця, щоб довести, що хімічний аналіз і кількість ферментів у серці підтверджують саме зупинку серця, а не удушення. Я вважаю, що у нього є шанс це довести і що цей невинний поліцейський має бути виправданий. Просто у 2020 році Америка перебувала в стані істерії, коли відбувалися ці події. Суд і присяжні не могли діяти ефективно. Присяжні були налякані. Будь-хто, хто виправдає Дерека Шовіна, ризикував власним життям, домівкою чи безпекою своєї родини. У таких умовах простіше було засудити, ніж постраждати від суспільної агресії.
Як показало розслідування New York Times, фармацевтичні посередники у США отримували виплати від виробників опіоїдів, щоб не вводити обмеження на рецептурні знеболювальні препарати. Це сприяло неконтрольованому поширенню ліків і поглибленню опіоїдної кризи. Попри ризики, компанії ставили фінансову вигоду вище за безпеку пацієнтів. Роберт Кеннеді-молодший, висунутий Дональдом Трампом на посаду голови Міністерства охорони здоров'я, отримав широку громадську підтримку завдяки ініціативі «Зробимо Америку знову здоровою». Його програма спрямована на боротьбу з ожирінням, хронічними захворюваннями та посилення контролю над безпекою продуктів і вакцин. Попри скептицизм сенаторів, популярність Кеннеді серед виборців створює тиск на Сенат, змушуючи серйозно розглядати його кандидатуру, зазначає видання The Washington Times.
Існує широко поширений наратив про те, що державна система в Америці, наприклад, управління харчовими продуктами та ліками FDA, займається перевіркою ліків і робить усе можливе, щоб на ринок не потрапляли неякісні препарати. Однак, ось вам перший приклад того, як опіоїдні компанії підкупали всіх. Вони платили лікарям, фармакологам, посередникам, маркетологам. Усі чудово розуміли, що отруюють людей, але гроші не пахнуть. Більше того, це добре задокументовано. Наприклад, найбільший виробник опіоїдних таблеток Purdue Pharma Підкупив чиновника FDA, просто заплативши йому у формі золотих парашутів. Після того, як цей чиновник підписав дозвіл на випуск препарату, чого робити не слід було, він отримав роботу з суттєвим підвищенням у тій самій Purdue Pharma, тобто механізм не працює, і він ніколи не міг працювати, бо ідея про те, що чиновник буде піклуватися про ваше здоров'я, а не про власну кишеню, здається абсолютно абсурдною. Жоден чиновник не поставить ваше здоров'я вище за свої особисті інтереси. Відповідно, у цьому контексті потрібен маверік. Можливо, в українській мові немає подібного слова, але це людина поза системою, готова йти до кінця, щоб зламати її. Такий чоловік знайшовся, це Роберт Кеннеді-молодший. Він досить популярний, і система робить усе можливе, щоб обрехати його і не дати йому змогу провести реформи та знищити порочну систему. Усе зрозуміло. Корупційна система американської фармацевтики і харчової індустрії, яка отруює націю, це багатомільярдний, навіть багатотрильйонний бізнес, і він зробить усе необхідне, щоб ця людина не перемогла. Першим кроком є лобіювання сенаторів, які не затвердять його кандидатуру. Але тут виникає проблема, бо Кеннеді дуже популярний. Усі демократи, звісно, проголосують проти нього, це очевидно, адже у них дисципліна партійна. Але будь-який республіканський сенатор, який проголосує проти нього, ризикує втратити підтримку своїх виборців. З іншого боку, існує лобіювання, яке може знайти 4 сенаторів-республіканців, здатних заблокувати його обрання. Якщо він буде обраний і почне реалізовувати реформи, які запланував, система зробить усе, щоб його зупинити. Він діє не за покликом совісті, а через пристрасне бажання, це справа всього його життя. Але система не дозволить собі зламати.
Руйнування основ американської армії проявилося у неспроможності США швидко виробляти зброю та боєприпаси для України, що ставить під сумнів їхню готовність до власної війни. Застарілі виробничі процеси, брак інвестицій і залежність від глобальних ланцюгів постачання оголили системні слабкості військового потенціалу США. У разі масштабного конфлікту з рівним за силою противником Америка може зіткнутися з катастрофічною нестачею зброї та боєприпасів, пише The Atlantic. Японський мільярдер Масайосі Сон і Дональд Трамп оголосили про плани SoftBank інвестувати 100 мільярдів доларів у створення інфраструктури штучного інтелекту в США протягом 4 років. Трамп заявив, що ці інвестиції створять 100 тисяч робочих місць, хоча експерти сумніваються у реальному впливі на зайнятість. Ці кроки зміцнюють зв'язки SoftBank із новою адміністрацією у контексті можливих торговельних бар'єрів із боку США.
Дві логічно взаємовиключні статті.
Перша стаття в «Атлантік», досить авторитетному аналітичному журналі, стверджує, що Америка не здатна виробляти артилерійські снаряди, технологію, яку вдосконалили понад 100 років тому. Виходить, що такого простого виробництва Сполучені Штати вже не опановують. Друга стаття розповідає про японського голову найбільшого в світі інвестиційного банку, який готовий вкласти 100 мільярдів доларів. Він заявив про це публічно разом із Трампом. Трамп у своєму стилі почав провокувати його, а чи не слабо інвестувати 200 мільярдів? На що той відповів, що добре подумає і, можливо, це будуть 200 мільярдів. Очевидно, що це не благодійність. Такі кошти не вкладаються просто заради піар-хитрощів. Це дійсно вигідно, оскільки Трамп обіцяв знизити податки по всій країні і створити сприятливі умови для швидкої адаптації будь-яких компаній, які заходять з іноземних ринків і хочуть виробляти продукцію в Америці. Тут виникає питання, якщо Сполучені Штати не можуть виробляти артилерійські снаряди, то що ж вони взагалі можуть виробляти? Відповідь очевидна. Те, що робить американська держава, часто не працює. Але те, що робить приватна ініціатива, працює дуже добре. Ті, хто стежить за Олексієм Арестовичем, знають, що він заявляв, Америка вже багато років не може побудувати фабрику з виробництва напівпровідників. За словами Арестовича, у США закінчилося виробництво. Але він погано знає Америку. Для довідки наведу кілька фактів про те, що було зроблено лише за останні 3 роки. Intel у березні 2021 року інвестував 20 мільярдів доларів у будівництво двох фабрик для виробництва високоточних напівпровідників. Технологія 5 нанометрів була готова до кінця цього року. TSMC, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, оголосив про будівництво нового заводу у Фініксі. Це той самий завод, де виник конфлікт із місцевою профспілкою, через що процес затягнувся. Наразі запуск підприємства запланований на першу половину 2025 року. Так, були затримки, виникали проблеми через державні регулювання, але люди, технології та процеси є. Завод побудований і незабаром він почне працювати. Samsung у листопаді 2021 року інвестував 17 мільярдів доларів у фабрику в Тейлорі, штат Техас. Там вироблятимуть ті самі 5 нанометрів для високопродуктивних напівпровідників. Micron Technology у жовтні 2022 року оголосила про інвестиції в розмірі 100 мільярдів доларів протягом наступних 20 років для будівництва 5 фабрик у штаті Нью-Йорк та інших регіонах. Texas Instruments у травні 2022 року почала будівництво нового заводу, завершення якого очікується у 2025 році. Інвестиції склали 30 мільярдів доларів.
А підприємство створить 3000 висококваліфікованих робочих місць. Зрозуміло, що ці 100 мільярдів доларів японського банкіра теж підуть на створення напівпровідникової продукції для штучного інтелекту. Штучний інтелект споживає величезну кількість таких матеріалів і їх бояться виробляти в Тайвані через загрозу з боку Китаю. Ніхто не хоче розміщувати виробництво в самому Китаї. Серед усіх високорозвинених країн саме США мають найкращий бізнес-клімат. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.